Я все ж таки планую сісти за тестове завдання сьогодні. Хочу прибрати на столі, бо він білий, і я бачу на ньому багато такої, типу, як пилюки. І поки буду прибирати на столі, якраз вам трошки покажу, що в мене тут робиться, і поговорю про прокрастинацію, про те, взагалі, звідки конкретно в мене вона береться. Це мій робочий стіл. У мене тут все як завжди, додаткове джерело світла, тому що я так і не розібралася з цією камерою. У мене тут є, до речі, дуже зручно, я рада, що я купила таку типу шухляду, в якій всякі дрібниці, мікрофон. Тут у мене кілька стаканчиків з пензликами, бо в сабатікалі я почала знову малювати, я дуже люблю це. Там ручки, це теж для малювання. Тут у мене лежать книжки і блокноти, це колонка. От, ще про ручки, звісно, найкраще, що може бути, це Муджі. Давайте поговоримо про прокрастинацію. Я помічаю, що є два типи речей, два типи ситуацій, в яких в мене особисто стається прокрастинація. І перша очевидна річ – це коли я не розумію, що потрібно зробити, в чому цінність того, що мені потрібно зробити. Тому замість того, щоб долати ментальну біль ось цього прояснення, а на що це цілі, а часто, особливо в робочому сетапі, буває так, що прояснювати це складно. Там, починаючи, люди можуть боятися, що а що про мене подумають, я задаю занадто дебільні питання, мабуть, що всі все знають, тільки я такий дурачок. Буває, що є спротив системи, і коли навіть проактивно намагаєшся прояснювати для себе якісь речі, щоб там якісніше їх зробити, буває, є фідбек такий, що не overthink, просто візьми і зроби. Але ж, блін, і так, ну, я б хотіла просто взяти і зробити, але, бачите, є певна проблемка з, блін, якісь сліди на комп'ютері. Є певна проблемка з тим, що не зрозуміло, що робити, і є прокрастинація. Але тут, в принципі, я не бачу особливого виходу, окрім того, щоб не боятись прояснювати, задавати питання, знайти однодумців або якось пояснити <laughs> це для себе, чому я це роблю, чому це важливо. І, можливо, ця версія, вона не буде збігатися остаточно з великим контекстом, але принаймні тут і зараз воно може допомогти. <clears throat> Другий момент, який я помічаю, який стимулює мене особисто до прокрастинації, це Занадто велика і абстрактна задача. І з того, що я помічаю в кар'єрі, там, чим далі ти йдеш, тим більше ти стикаєшся з великими абстрактними задачами, до яких не зрозуміло, з якого боку підійти. Там, це стосується, наприклад, опису якихось стратегічних ініціатив, наступних кроків. Просто це щось таке, яке, з якого боку не підійти, незрозуміло. І <laughs> найстрашніше, що насправді ні у кого немає відповіді на ці питання, і тебе найняли, щоб ти зробив, щоб ти це прояснював. Ну, принаймні, так буває в моїй професії. І що тут робити, щоб якось рухатись, це сідати і декомпозовувати. Там, мені допомагає, на які питання я хочу знайти відповідь, чи всі вони важливі, який найменший крок я можу зробити, щоб зрушити з місця. І от якимись такими ітераціями рухатись. Буває, я декомпозую якусь велику проблему на метрики, наприклад, на які можна вплинути, або на якісь вузли системи, з яких варто почати. І от зараз моїм тестовим завданням в мене є досить така абстрактна широка задача, і хоч там є певний навіть outline, який мені треба підготувати слайди, все одно це питання, воно дуже широке, і я оце до нього намагаюсь протягом кількох днів підійти з різних сторін для того, щоб зрозуміти, власне, як це краще зробити. Прокрастиную, тому що кожен з наступних кроків, які в мене є, він досить великий. Тому зараз, коли я остаточно витру стіл, я піду за кавою, включу свій FigJam і буду накидувати блоками, власне, декомпозовувати, я хотіла сказати, ці великі питання, щоб мені було легше зрушити з місця. Я згадала такий момент, що в мене буває ще прокрастинація не тому, що мені щось не зрозуміло, а тому, що якась моя внутрішня потреба не закрита. Ну, з голодом більш-менш зрозуміло і легко, а от буває, наприклад, що я дуже довго тисла на себе, що там треба щось доробити, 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 і не давала собі порадіти, побалуватись, якось розслабитись. І коли в мене довго не було розслаблення, то моя психіка починає бунтувати і казати: блін, ні, якщо ти не можеш повеселитись, то тоді ти нічого не можеш, Olena. І от в такі моменти мені теж важливо відслідкувати це, зрозуміти, що в мене зараз якийсь functional freeze, і я не можу нічого зробити. І Тоді, після того, як я усвідомлюю, що це functional freeze, задетектити, з якої саме причини, чи це незрозуміла ціль, чи занадто велика задача, чи я просто хочу побалуватись спочатку і, відповідно, робити наступні кроки. От. Чим швидше я себе зловлю на тому, що я прокрастиную, і відповім собі на питання, а чому я прокрастиную, тим швидше, власне, я зможу щось доробити. У мене трошки є прогрес. Фактично, мені треба підготувати таку презентацію pitch стратегічної ініціативи. Мені хочеться трошки пограти в Problem Space, перш ніж переходити в Solution Space. Це що тестове завдання пов'язане з певними AI capabilities, які можна далі розвивати. І я хочу зрозуміти, нащупати більш конкретну проблему. Так. Звісно, зараз моя прическа виглядає так собі, але поки що з усього, що я пробувала, це найпростіший метод нормально виглядати. Ось ці от насадки для кудрів, вони дують повітря зсередини, відповідно, волосся розпушується. Тому експериментальним шляхом я для себе вивела, що з моїм пористим волоссям краще підсушити його феном там на 90%, інколи на 80%, використати всякі стайлінги і ось такі якісь heatless штуки, ну або браш, якщо у вас сильні руки. Не вийде в мене показати вам свою зачіску, тому що мольфар захотів на прогулянку, попросився, і мені буквально одразу довелось зняти цю штуку, тому такий неоптимальний результат. Що, ти їдеш в парк? Розкажи, куди ти. Поїхали? Все, ми їдемо. На годиннику початок другої я зробила 4 слайди. Тут нічого немає, тут просто робота. Роботи не любиш? Хочеш на ручки? Сьогодні додала internal and external data. Зараз вже 15. Голова вже кипить. Я думаю, що ми поїдемо зараз кататись на великах, пити каву. І я сподіваюся, що мені стане легше, і я зможу доробити. Бо те, що залишилось доробити, воно вже не таке важке. Подивіться, наскільки в мене глибокі сліди від окулярів. Бачите, в мене вже зачіска, яка підходить під шолом.
Можна їхати вниз?
Я спала 12 годин. Це значить, мені було дуже сумно вчора. Що, в принципі, правда. От, виходить 19 слайдів по тому, мені ще треба зробити, зараз гляну, десь 3-4. Я почуваю себе як цей криголам, який десь в Антарктиці йде крізь лід, і насправді, я не знаю, може, я якось не так підходжу до тестових, що настільки багато туди вкладаю, але, ну, мені прям важливо зробити щось нормальне.
2 мільйони у вигляді акцій при прийомі на роботу, і потім іще 1,5 мільйони в рік просто щорічно.
Ми знову в парку Наталка. Я знову весь день просиділа за тестовим, хіба що пожарила котлет. От, і що мені подобається в парку, це те, що тут є такі квіти, які я пам'ятаю запах з дитинства. Пів на 12, і я, здається, доробила. Зараз вам покажу. 31 слайд у мене вийшов роботи. Зараз мені більш-менш воно зрозуміло виглядає. Я поки гуляла з собакою, зрозуміла, що не вистачає слайду такого загального по продукту, бо з описів не дуже було зрозуміло. Тепер дивлюсь. Ну, насправді я пишаюсь тим, скільки я зробила, як я до цього підходжу. І я вважаю, що я молодець, але водночас я почуваю себе засмученою через те, що стільки зусиль і навіть не знаєш, що з цього буде. І я сьогодні зловила себе на такій думці, що це скільки мені ще треба прожити відмов, тому що, ну, я насправді не знаю, я завжди дуже хвилююсь, і мені здається, що мене недостатньо. І оце я подумала, скільки мені ще треба прожити відмов, щоб отримати ту саму роботу, і мені стало так обідно, тому що для попереднього тестового я, окрім всього, ще робила growth model, якою можна рахувати там різні, ну, як міняються ціни, як міняється revenue, залежно від змін, які в продукті. Це інтерактивна табличка в Excel. І ладно.
Пішла монтувати вам цей влог. Сподіваюся, що він не дуже депресивний. Наступний має бути краще. Я вже дуже excited з цього приводу. Так що побачимось.